Були моменти, коли лікарі вже казали, що нічого не вийде, що ну, вже шансів не давали. Шанс давали один на сто, що я виживу. Але я скористався цим шансом.
Чернігівець Олександр Гашпар понад місяць лікується від лептоспірозу. Спочатку, каже чоловік, у нього піднялася температура. Він думав, що це ГРВІ. За декілька днів його стан погіршився і довелося звернутися до лікарні.
Там лікарі оглянули мене, зробили ка те і все. Після ка те я вже нічого не пам'ятав. дванадцять днів був в комі, медикаментозний сон застосували. І прокинувся лише шостого вересня, і мені здавалося, що я тільки вчора приїхав в лікарню,
Хвороба дала ускладнення, в тому числі й менінгіт.
не впізнавав свою дружину, чомусь вважав, що це медсестра, і називав її Оля, і не розумів, чому вона каже на мене коханий. Потім почались взагалі галюцинації різні, ловив комарів на стінці, там казалось на тумбочку, що тумбочки, з тумбочки виїжджають якісь листи і по стіні рухаються.
Також у чоловіка з'явилися крововиливи.
Все тіло, от, після того, як прокинувся, було все майже синє. Тобто згустки крові з, з, е, під шкірою. І навіть довелось хірургічним шляхом, там хірург руками доставав згустки крові для того, щоб вони не загноїлися. Через кілька днів уже більш-менш, коли там пройшли антибіотики, курс антибіотикотерапії, вже стало краще.
Зараз, каже Олександр, він почувається краще. Де саме міг інфікуватися, точно не знає.
Є припущення, що заразився я нею е, вдома, живучи в приватному будинку. Є миші в приватному будинку і, можливо, десь продукти були відкриті, і, можливо, із-за цього я заразився.
Заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко розповів, що найчастіше переносниками збудника лептоспірозу є мишоподібні гризуни.
Збудник виділяється в зовнішнє середовище з екскрементами цих тваринок, і людина може заковтнути під час купання у водоймах. Можливо, десь там бігла мишка і е, збудник потрапив на якихось поверхонь, до яких доторкнулась потім Людина, або вона може продукти покласти, він, збудник може з продуктами потрапити. А людина перед вживанням не миє їх, і тому так і виходить.
Лептоспіроз не має сезонності, на відміну від багатьох інших інфекційних хвороб. Ним можна заразитися у будь-яку пору року, говорить завідувачка інфекційного відділення міської лікарні номер два Іванна Олексієнко.
Інкубаційний період зазвичай складає від семи до чотирнадцяти днів. В середньому може тихесенько собі в такій спокійній формі протікати до двадцяти днів. Зазвичай на п'ятий-сьомий день хворий відмічає таке от загальне нездужання, підвищення температури тіла тридцять вісім і вище. Появляється виражена біль у поперекових, литкових м'язах.
Головне, каже лікарка, вчасно звернутися за медичною допомогою і правильно діагностувати хворобу. Хоч за симптомами вона і схожа на ГРВІ, але вражає нирки та печінку.
Якщо хворий до нас вчасно прийшов, ми гарнесенько лікуємося і про це захворювання, звичайно, що забуваємо. Але якщо ми протермінували цей час і хворий довготривалий час там лікувався самостійно, потім на десятий-чотирнадцятий день звернувся тільки, наприклад, за допомогою до сімейного лікаря, звичайно, що це вже йдуть такі важкі випадки. Лептоспіроз уражає не тільки ниркову систему і печінку, печінку, так і гепатобіліарну, уражає повністю всі органи і всі системи, як і серцево-судинну, так і неврологічну.
За даними Центру контролю та профілактики хвороб, торік у Чернігівській області лептоспіроз виявили у двадцяти трьох людей. Усі вони вилікувалися. Цьогоріч за вісім місяців було сорок п'ять хворих, сім із них померли. Кількість хворих зросла через збільшення популяції гризунів, пояснює Артем Ярошенко.
Боротися з гризунами ми можемо тільки е, шляхом дератизації. Не досить увагу значну приділяють органи місцевої влади на дератизацію. Не завжди вона проводиться якісно, і тому йде збільшення популяції гризунів і, як наслідок, ріст захворюваності.
Вогнища лептоспірозу виявляють і у водоймах, каже Артем Ярошенко. У таких випадках там не можна купатися та напувати худобу. Однак, як сказала інфекціоністка, заразитися лептоспірозом у водоймі можна тільки, якщо на тілі є пошкодження, рани чи подряпини. Якщо людина перехворіла один раз, не виключено, що вона інфікується повторно, але це буває рідко. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.